Все, поїхали. Мазда, добрий ранок всім. Погнали. Е, покажемо по Мазді, вже йде підготовка активним ходом. Е, тут було рихтування трохи, хлопці підтягували м'ятини. Е, робимо цю всю праву сторону. Оп, е, і задній бампер. Активно йде підготовка до фарбування. Саня, клієнтка якась приїхала, я бачу. Якісь клієнти приїхали, бачиш? Ось. Так, погнали. Е, Віддаємо вже сьогодні нарешті B M W цей е, в нас стояв трошки. А чого стояв? Бо чекали запчастини на його з Польщі і, ну, відповідно, потім е, паяли бампер. Тут за передній і задній бампер робили. Е, і що тут ще було? Та більш нічого такого. Він ще жде полірування, бачиш? Трошки було смітинно, зараз полірується, віддамо. Оця, коротше, хоч прикол. Ну, сам бампер коштує дві тисячі доларів, я вже казав. Оця вставочка одна коштує п'ять з половиною тисяч гривень. Одна вставка. Прикинь? А каркас оцих, а, цього бампера коштує дві тисячі даже євро, по-моєму, з Польщі замовити. Ну, ми тут е, комплект запчастин купляли, цю вставку купляли, кріплення фар е, клієнту купляли. І кронштейни, ще якісь кронштейни, кріплення бампера, по-моєму. Все, окей, цю машину ми віддаємо, забуваємо за нею. Є такий от бампер. Його зараз не покажемо. Вже ми зробили, минулих, е, на минулому тижні ми прийняли, пофарбували. Е, Нашому клієнту попала собака під цей автомобіль. Можеш показати результат, бачимо, ще трошки в пилюки, але вже все, вже готовий до монтування на автомобіль. Прикинули до, до цього, до автомобіля, по кольору сходиться, все добре. Давай, Паша. Угу, клади. Це у нас е, бампера на Audi ці стоять, і плюс тут капот робиться. Ну там капот, да, Дім? Це до металу той. Будемо робити під прибор, Діма буде робити. <laughs> Йому, йому мало історії з B M W X п'ять, він хоче продовжити ще з Audi. Диви, який гладенький, блистить.
Тут була ямка, ми її підшпаклювали, підґрунтували і все.
А яма вже від корозії була, да? Чи просто пошкодження?
Скол сильний був, десь, десь камінчик крепкий полетів.
Скол, да? Угу. Ну. Я думаю, Діма сто тридцять мікрон зробить по-любому. Так, що у нас в камерах пусто? Так, бус, е, що, Ігор готує повним ходом його. Бачиш? Ми тут е, особо змін не побачимо, бо вони ті деталі, бачиш, то, то в ґрунтовочній, то десь на козлах висять, то ще десь стоять. Я тобі зараз по бусу тут нічого не розкажу. У нас от є Мерседес там на дворі стоїть.
Давай глянемо. Вже відфарбований бампер. Так, нічого не позлітає. Опа! Mercedes C-клас. Е, десь, коротше, клієнт віз машину на лаветі і е, в'їхав так. Лавета щось, коротше, чи згружала неправильно, чи що. Пошкодила бампер, пошкодила там ще кріплення бампера і фари. Ми виставили зазори, перефарбували повністю бампер, подивись, як гарно. Бачиш, як гарно все. Я, до речі, кайфую дивитися на деталі, які вже пофарбовані. Ну, вон одна смітина. Це він ще, я так розумію, він ще не полірований, Саня, ні? Це він ще не полірований, це зараз дуже класно, що у нас дуже мало сміття. Дуже просто. Ну, якась одна вон смітинка,
Я ще маю що полірувати, я ще збираю.
вон друга смітинка там. Це дуже, дуже так не, незначний, типу, показник по сміттю. Так, у нас в камерах пусто, бо хлопці в суботу все повикрашували, повифарбовували. І е, зараз, бачите, все полірують. Деякі машини здаємо сьогодні. Е, на завтра дуже велика запис по автомобілям. Я не знаю, прям машин п'ять, напевно. Це ж ти фарбу зробила, так? Да? Все, пофарбували ми шкоду, дивись, покажемо зараз. Ну, там заднє крило, воно заматоване, а от можеш показати бампер і крило. Крило вже, походу, було фарбоване раніше, а от бампер фарбований нами. Можеш показати фарбу. Стики фарбувались. Фарба лягла добре, все, все по кольору співпало. Ми тут робили цей бампер, проєм цей фарбували, заднє крило обробляли, бачиш, що тут зсередини. І отут зсередини фарбувалося. Вичищалась там ржавчина і фарбувалася. Все, вони вже хлопці збирають його теж до віддачі. О, вже по єтрону, дивись, мальовується картина, бачиш? Як гарно. Влад поставив двері. Крило те, що ми рихтували, фарбували. Зараз бампера збираю. Задній бампер вже Влад зібрав, поставив. І передній ще. І ще капот чекаємо. А невідомо, коли капот буде? Влад? Сьогодні. Ще очікуємо капот. Це, до речі, накладки на ці бампера на ай ді чотири. Бачиш? Познімали, погодили. Вже підібрали фарбу. Тільки ще треба підготувати, пофарбувати. По-моєму, до середи клієнт хоче забратися ай ді чотири.
То він на вулиці стоїть, ми минулої, минулої серії показували, розказували. Так, що, ай ді чотири ми це робимо, ми розказали про його. Там на цінах бампера і накладки фарбуємо. Заїхала така Шкода. Клієнтка звернулася до нас, купила автомобіль, <laughs> перші місяці десь їздить, десь на бордюр, напевно, наїхала. І робимо під ключ, замінюємо бампер і фарбуємо. Тут бампер вже не варто відновлювати, бо він коштує там чотири тисячі гривень. Немає, немає реально вигоди його ремонтувати, краще купити новий, перекинути всі решітки, бо вони цілі. От, і туманки ці переставити. От. А все інше пофарбується і зробиться. Колір такий прикольний, ні? Зелений. З білим дахом. Так, що у нас тут ще цікавого? Джип провели дефектування, чекаємо на закупівлю деталей клієнта. Ауді фарбується у нас бампер. Вже Олег його готує до фарбування. По історії по Рожищам. Хоч розкажу, які ці були перші маркетологи ес ем ем. Я розумів, що в Рожище ж треба затягувати клієнтів і якось рекламуватися. І відразу почав шукати агентство, яке буде займатися типу цим, ну, ес ем ем. От, і я знайшов дівчинку, от, а, яка взяла повністю під ключ весь проєкт. Вона повністю це забрендувала, вона придумала цей логотип. Ну, як ми погодили разом, але десь вона через дизайнерів його зробила його повністю, започаткувала Інстаграм, Тікток. В такому стилі, як зараз воно є. І довгий час вела. Довгий час вела. Наша співпраця була, не знаю, там півроку, може рік. Ні, десь це у нас двадцять перший, двадцять перший до, до війни, да, було, до війни, до початку війни. От, це були такі історії. Дівчинка молодець, вона запустила, дала такий буст, що у нас черга з клієнтів була, я не знаю. Ну, якби тоді записувалися, то так на місяць вперед, півтора. А, але ми тоді робили велику помилку. Тобто клієнти приїжджали до нас, і всі ті клієнти, які приїжджали до нас, ми їх отак і відразу автомобілі забирали, брали типу в роботу. Насправді це було дуже великою помилкою, бо е, майстрів там була, була обмежена кількість, там, не знаю, там чотири-п'ять їх тоді було. От. А адміністратори, що не приїде машина, відразу ставили її типу в роботу. Вона не йшла в роботу, вона, типу, ми говорили, що ми візьмемо там через тиждень, через два, приступимо до вашого автомобіля. Таким чином накопичувалася ціла площ-, площадка автомобілів. Відповідно, пішли, було багато затримок, було багато тоді <clears throat> таких моментів е, незадоволення від клієнтів, що не- невчасно віддавали. І е, тоді змінили підхід. Ми брали автомобіль в роботу тільки тоді, вже коли звільнився майстер. Тобто по запису, по запису, але тільки тоді, коли вже звільнився майстер. Вже не накопичували автомобілі, от, а відразу. І це реклама все дала. Реклама тоді перше С Т О, напевно, було, яке так воно рекламувалося в соцмережах: Instagram, Facebook, TikTok. Ну, от воно дуже бустило, дуже. От, я без самого таргету мав постійно завантаженість по клієнтам. Постійно. Тому соцмережі рулять. Без них зараз ніяк.